Ігоре Павловичу, привідкрийте таємницю. Підсумок фестивалю як буде підбитий. Що отримують переможці? Можливо, грошову винагороду, можливо, будуть якісь контракти цікаві.
Ну, відкрию. Значить, кожен колектив, який тут є, ми знайшли можливість, щоб зробити гарні для них подарунки. Окрім диплома там за участь у фестивалі, ну, є подяка міського голови, є подяка голови обласної ради. Так? Я знаю, що десь в кулуарах обласної адміністрації готується приз за кращу режисуру, і це буде, мені здається, дуже солідна грошова нагорода. Готує це Гоч і Хоптян. Так, ну, треба привідкрити завісу. От подайте мені, будь ласка, цього Леся Курбаса. Так, і я просто покажу вам, що ми даруємо учасникам. Все-таки от мені тернопільський художник зробив такого Леся Курбаса, так? Фестиваль Лесь Курбас починав перший професійний театр Тернопіль Лесь Курбас, так? І для кожного номінанта за режисуру, для кожного колективу, для члена журі ми хочемо от такий зробити портрет. Це хороша робота, розумієте?
Угу.
Плюс, звичайно, місто, міська рада допомогла нам гарними книжками. Ванджура мені з видавництва Джура допоміг і книжками про Мирослава Коцюлима, і ретро-календарями про Тернопіль. І, звичайно, така і сувенірна продукція, тому що ми не можемо собі, нема фонду такого, щоб наповнити. Я хотів зробити фонд на премію, бюрократична частина цього така велика, знаєте, що просто жах. А ви зважте, що людей треба розмістити, раз, нагодувати, два, плюс ну, треба бути хлібосольним. Не приїдуть люди, просто ми не пошлемо в далеку дорогу на ті добові 30 гривень. Можете уявити собі, 30 гривень. Що зараз за 30 гривень купиш? Так що тут є велике поле, над чим треба попотіти. Ви мене питали ще про зарплату, скільки актор отримує. В нашому театрі актори отримують, є такі, що отримують не менша зарплата 950-850. Ми взяли випускників, щоб, знаєте, я скажу, не хочу себе хвалити, але все-таки треба і мені бути, вчитись на позиції державницькій. Вийшли випускників 8-10, а роботи нема. Ну, я не хочу людей театралів на вулицю викинути, але я з ними заключаю контракт на один рік, строковий трудовий договір. Справляється, окей, от дехто не справився, до побачення. А я не буду ходити на репетицію, мені скучно, а я не хочу грати, а мало платим. Шановний, приходить лейтенант в армію, він получає 1000, стає полковником, получає 3000, треба по щаблях пройти. Так само у нас є такі порушники часом трудової дисципліни чи творчої, знаєте, теж не приживаються, відходять самі, вони це розуміють. Ну, але в нас є і хороші зарплати, є 2000, 2,5, чого немає в других театрах. Так? Чого гріха таїти?
У нас є премії, у нас є матеріальні допомоги, так що, якщо говорити саме про наш театр, то він, я думаю, в нормальному становищі, просто в нормальному. Але хочу сказати, знаєте, кому я хочу подякувати? Глядачам. Якби не вони, і мені, і театру було б дуже тяжко. Подивіться, як вони підтримали фестиваль. Вони підходять. Хто вони, я не знаю. Але я знаю, що їхнє імення, його величність – тернопільський глядач. І всі колективи, і київляни, і хмельничани, і львів'яни, і з Франківська говорять: Боже, що у вас таке? Скільки ви їх готували? Бо театр теж виховує глядача. І глядач виховує і допомагає театру. От і все. Ну, ті такі чи критичні зауваження, чи ті такі занози, які в мене чи в серці, чи в тілі, що не вдалося зробити на фестивалі, я буду їх виправляти. Бо я теж вчуся. Я третій рік директор, я був нормальний, знаєте, як актор, мені здавалося, я все можу. Коли я зіштовхнувся з тим, як тяжко працювати, одне діло бути актором, відпрацювати репетицію, відіграти виставу, пішов в ресторан, покурив, випив пиво, ромколи, кава, якась компанія. А тут треба цілодобово, тут треба відповідати і за прибиральницю, і за світло, і за воду, і за сцену, і за звук, і що навкруг театру. Подивіться, як ми прибрали навкруг театру. Чому журналісти мовчать? А чи поміг мені хтось? Так, поміг. Надал просто молодець, знаєте. Я йому два рази ще нічого не просив. Допоможіть то, допоможіть то, допоможіть то. І вони якимось чином допомагають нам, розумієте? Тому що я говорив, що дороги ведуть до храму, а в Тернополі дороги ведуть до храму і до театру. І про це треба думати нам всім. І тернополяни, побачивши це, подивіться, яке гарне чисте місто. Нема вже тих, хто дуже ж смітить, так, хто дуже кидає, отаких людей цинічних чи нехлюїв. Розумієте, що просто може йти, скомкати там папір чи пиріжок, чи ті такі булочки якісь такі страшні зараз модні дуже з капустою і сосісками. Ну от і все. Так що другі театри такого не мають фінансування. І ми будемо надіятися, що, можливо, цього року мені вдасться пробити якісь на слідуючий рік гроші на постановку вистави, на постановку хорошої вистави. І слідуючий рік ви повинні розуміти, що це рік 125-річчя з дня народження Леся Курбаса. І от новий рік почнеться, і закінчиться Йордан, і ми вже запустимо на сайт і рекламу, і ми запустимо пропозицію, сигнал. Ми хочемо провести фестиваль. Ми будемо Просити гроші і від влади. І, можливо, нам вдасться зробити якийсь такий фонд, там, де доброчинці чи меценати. Я не люблю слова спонсора. І спонсора в нас немає, якщо чесно сказати. Знаєте, немає такого от людини, яка може прийти і так з барського плеча, знаєте, певну суму коштів відвалити. А от люди, які офірують на театр по-скромному, хто як. Прийшла пенсіонерка, 100 гривень дала, каже, на фестиваль. Ми купили 2 коробки цукерків. Да? По-різному люди. Питають, чи муки не треба. Я кажу, треба. О, ми вам принесемо. Ми ж театральний клей і афіші клеїмо, це варимо муку, там технологія така, художники-бутафори тим займаються. Це теж треба знати. Знаєте, одного разу я до Романюти дзвоню, тернопільський бізнесмен, кажу, поможіть чим, мукою. Каже, вам що, каже, треба сивину робити чи припудритися? Каже, на розклейку афіш по місту. Реклама хороша в нас є. Я радий, що всі ФМ-ки мені допомогли, що допомагає державне телебачення, ТВ4, НТБ, сайт, інтернет-сайти. Якось так по-дружньому, так ніби ми впряглися в одну тройку. Розумієте? І ніхто не вимагає, бо колись приходив там, наприклад, до керівника ресторану, каже, розмістіть рекламу, о, це коштує стільки.
І такі були.
Та, ну, каже, це вам не за шніцель платить. Угу. А тепер каже, а чого в нас нема реклами? От Шкробот, хороший театрал, хороший друг, лікар. Каже, Ігор, а чому в другій лікарні реклама є великі такі, я не хочу називати бікборди, бо то не бікборди, сітілайти, афіші, а у нас нема.
Сітілайти, афіші.
Я кажу, ну нема, бо прийшли, вас не було, а там одна заступниця така колюча, колюча така. Каже, а я не погодила питання з Шкроботом. Я кажу, я погодив, ну хай буде. Ну ні, то ні. Так, є другі місця, ми друга лікарня біля Тернопільбуду, де СБУ, бо там великі... Ми по всіх регіонах практично покрили рекламою, розумієте? Ну, такі реклами на А4 і вдвічі більше. Хочемо всі управління, інститути, університети, кафедри, організації, установи, школи. Тому що як буде реклама, це не реклама того, що ми себе виставляємо, а це інформування громади про те, що відбувається в театрі. А їхня справа вибирати, не вибирати, йти чи не йти. От і все. Ну, хороші колективи, перш за все, вони молодці, тому що приїхали. Розумієте? Це і їх щось вартує. І тому моя задача, мій обов'язок зробити так, аби вони хотіли приїжджати до нас на фестиваль.
Щиро дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам. Дякую.